Друзі, відправляємо зараз на фронт з музею Влада Побережного. Волонтерська організація «Захисники Вітчизни». Ось цю маленьку купку маскувальних сіток. Молимося, щоб вони були оберегом для наших воїнів. Ось ці маскувальні сітки. 10 штук. Тут праця дуже багатьох людей. Першої Ямпільської штурмової волонтерської бригади. Підполковника Андрусевича з Порог, гонорівчан на чолі з Олею Рудою. Багато-багато пана Миколи Малкова, пана Михайла Дудника і багатьох-багатьох інших наших волонтерів. Відправляємо зараз захищати батьківщину. Нас благословляє Владик Побережний з небес. Хай будуть ці сітки оберегами нашими найсердечнішими оберегами. Слава Україні! Героям слава!